Неприємно втрачати очки так в матчі на виїзді. От чи готувалась команда, що буде отак непросто сьогодні?
Та, звичайно, ми знали, що буде непросто, і в кожному матчі непросто. Всі, всі, звичайно, задоволені. Але такі бувають матчі, коли нам м'яч не йде в ворота. Забили один, потім суперник зрівняв. У другому таймі зробили, ну, створили багато моментів, але не, не йшло, не йшло. Ну нічого, будемо працювати. Аж є, бувають такі матчі, це футбол.
Власне, ти забив свій п'ятнадцятий матч у чемпіонаті України. Сьогодні твій дальній удар, так він зайшов. Власне, Буяльський після того голу одразу поніс м'яч в центр. От що це було, розраховували якнайбільше забити одразу?
Ну, звичайно, не треба було зупинятися. І хотілося як на, найбільше забити, але ж кажу, що такі бувають дні, бувають такі матчі, коли м'яч не йде в ворота.
Погода сьогодні, туман був фактично весь матч. Чим ближче до кінця матчу, тим було ще менше видно. Так, напевно, не було видно взагалі на полі там партнер, де розташовувався, там, якщо на кілька десятків метрів.
Та не сказав би, що так сильно на полі, мабуть, метрів за сімдесят, які не, не бачили. А так п'ятдесят метрів нормально була видимість.
От останні сезони виходить так, що з «Колосом» дуже непросто один із матчів виходить. В минулому сезоні також втратили в Ковалівці, перед тим втратили у домашньому матчі. От виходить, що дійсно принциповий вже десь матч з «Колосом».
Ну, звичайно, я ж кажу, що кожен матч по, по-своєму важкий, і всі налаштовуються на «Динамо» як на останній матч. Тому ми теж налаштовуємося, але я ж кажу, що такі матчі бувають.
Власне, кілька годин до старту матчу «Колос-Динамо» грала Олександрія, яка перемогла, вийшла ситуативно на перше місце. Зараз зрівняно кількість очок і попереду два матчі з Олександрією. От про важливість цих матчів, мабуть, говорити не доводиться, так?
Та, звичайно, всі розуміють важливість цих, цих матчів і, і знаємо, що зараз порівну очей. Тому будемо, будемо грати на перемогу два матчі.
Всі просто засмучені, наскільки десь тяжко цей результат дався сьогодні.
Та складно, складно, звичайно, засмучені. Просто всі емоції, всі сили віддали, але ще попереду чотири матчі до закінчення півсезону. Потрібно вижимати все з себе.